Сівалка для малих кусків справляється отлично. Надежна, проста, для механізатора теж все понятно. Дискування не було. Прямий, ну якби полуноутіл вона справляється, ну, з полуноутілом. Сівалка бомба. Чому було таке прийняте рішення? Із-за того, що у нас на підприємстві з'явився банк землі, додався, ну, дуже маленькі кусочки. Сівалка для малих кусків справляється отлично, дуже проста в використанні, в управлінні. Це можна просто сказати автомат Калашникова. Надіжна, проста, для механізатора теж все понятно. Є у нас у підприємстві імпортні сівалки, але то вже там тягають і джондіри, і імпортного производства, а це прийняли рішення для маленьких кусочків, які є. Ну, тут дуже дуже просто. Зараз ми сіємо озимий ячмінь, налаштування 60-70 штук на метр. Свої задачі вона складається. Тобто, якщо 70 штук, ну, може кинути 72-74 штуки. Ну, для нас це не принципіально. Ось, якщо взяти оцей фон, це ми побили палку, ось можете, я не знаю, сфотографувати, і вона ось по палці йде. Дискування не було. Прямий, ну якби полуноутіл вона справляється, ну, з полуноутілом. Повний no-till, звісно, вона не потягне, ну, як на моє рішення, а полуноутіл по палці, ось ми зараз сіємо ячмінь озимий, ну ось заділка, чітко, там 3-4 сантиметра, заділи отлично. З добривами, з мелкосім'янкою ми брали, ми сіли нею вже і рапс, ось посіян, ми неї сіли, зараз вже перейшли на ячмінь. Да, на гектари. Ну, в середньому 18-20 гектар вона собі робить, не спіша, це навіть якось отак. Був я на заводі «Агровелес», да, ну, роблять, як вони показали, що з металу імпортного, тобто оці всі бруси, оце все йде, ну, непогано.